Мир вам. Відповідаю на коментар. Точніше, два коментарі. Перший – це навіщо ти живеш? І далі там Содом і Гомора, стрьомно, щось таке написано, недослівно. По пам'яті зараз згадую. Це буквально нещодавно мені написали. Пояснюю, розумієте, от коли я налаштовуюсь на ваших прабабусю, прапрабабусю, прадідуся, як екстрасенс і езотерик, я духовним зором бачу, вони в пеклі. Це були великі грішники перед вищими силами. І я живу на те, щоб от ваш рід до сьомого коліна там в пеклі переважно киплять, мучаються у тих пекельних вимірах душі, щоб ваша душа не йшла в пекло, щоб ваші майбутні покоління, ви сказали, мої прабабусі, прадідусі були великі грішники, грішниці. Вони в пеклі, а я не хочу бути такими поганими людьми, що вони так погано мене виховали. Я не хочу йти в пекло. Я хочу в рай. Хочу до Бога, хочу в світло. А знаєте, скільки в пеклі мучається духовних світових лідерів? А мені це відкривалося. Отам, в низинах, у глибинах гієни вогняної. І я своїм гріховним також, звичайно, буттям дарую надію, щоб всі жили і пронесли свій хрест до кінця. Бо життя після смерті існує. І в рай відкриті двері представникам різних релігій і вірувань. Ось істина. І екстрасенсам, якщо вони добрі люди, і неоязичники можуть врятуватися. Тому, з однієї сторони, те, що ви дивитесь мої відеоролики, це добре, я вам відповідаю, як незнайомій людині. А з іншої сторони, ви повинні зайнятися собою, своєю душею.
щоб її очищувати добрими вчинками, толерантністю, людяністю, милосердям. Зараз Господь хоче, вища сила, щоб я, як провідник, проходив цей шлях, як неадекват, в кавичках, псих тощо, щоб рятувати душі, щоб дарувати надію всім тим, хто потребує милосердя вищих сил. Я живу, тому що виконую свої місії від вищих сил. І одна із цих місій, щоб я йшов по життєвому шляху, не дивлячись на агресію всяких темних гріховних душ, яких є більшість, як відкритий і гей, і як відкритий людина з шизотиповим розладом, як своєрідним варіантом норми. З повагою, Любомир Богоявленський, рухайтесь до Бога, рухайтеся до світла.